Владік, ти що, знов щоденник ховаєш?
Ти що, дурний, чи що? Я його шукаю, бо я вже вчора сховав.
А, пішли тобі один прикол по ікпорту скину.
Давай, ходи.
Во, так буде ловити. Все.
Ти так, щоб воно близько, щоб воно стояло.
Я не зб'ю. Все, є розмова, Владік.
А ти серйозно?
Я тобі більше не довіряю.
Так мене дійсно дід одержимий.
Ні, то я знаю. Це він алкаш. Я за інше.
Ото що?
Я не довіряю, бо ти все всім скидаєш.
Що я скидаю?
Все всім.
Що значить всім все скидаю?
Що? Пісня була тільки в мене. Газоліна. Гу- Газоліна. Що? Вся школа має газоліну. Угу.
Газоліна, вся, вся. А ти де взяв ту газоліну?
Мені дядько з Німеччини привіз разом з телефоном.
То що, думаєш, тільки в тебе дядько в Німеччину їздить, чи що?
На як же ж, твій тільки в село їздить.
А нічого, що моє село колись під німцями було?
Добре, а відео, яке я тобі скидав, амено, там де ангел крила такий літак. Е.
Що як самоліт падає?
Як сам? Воно. Що? Всіх воно є. Просив, ми йдемо два крутих з ангелами.
Кому всім я скинув тільки Сніжані один раз то відео і все.
Це та Сніжана, що сміялась на уроці, в неї булька з носа вилізла.
Чи ж, а я мав її якось підтримати, може?
Бо ти коханчик її.
Що ти таке балакаєш, Ростік? Просто подружка. Не говори таке.
Вилизалися. Вибач. Нема тобі довіри. Все, що ти маєш, все відразу відпускаєш. Тебе не держання, не тільки ота біда ж ти стісняєшся, ти там і не щоденник шукав.
А як ти вже так кажеш? Ростік, я тобі нічого доброго, по-твоєму, не зробив.
А що?
Як я тобі тримав рюкзак, як ти бився?
То ти в мене його забрав, і я тебе за це бив.
А я доброго більш нічого не було, по-твоєму.
Нічого.
А як я тебе від вчительки спас?
Ти брехун, ти сказав, що вона вовкулака, а в неї просто пушок під носом і зуби гострі.
А як вона вила?
Ми вчили букву У, Владік.
Ну, я все одно трохи ще вірю.
Хоч я зараз позвоню до Колі, спитаю.
Так дзвони!
Перезвонити?
А дзвони!
Я дзвоню Колі і все. Воно скинуло?
Вже ти збив.
Та блін, ну то що я з Владік?
Ти або дзвониш, або скидаєш.
Я дзвоню Колі. Колі!
Давай.
І спитаємо зараз.
Давай.
Ти де? Тобі Владік скидав?
Трохи швидше говори.
Пісню «Газоліна» Владік скидав? Блін, три секунди, Владік!
Та що ти хотів? Довгу думку свою пояснюєш.
Він сказав да.
Він сказав да, бо ти сказав алло.
Да. Я сказав, що робиш, він сказав да.
Він сказав, ал... ти сказав алло. Що, і все?
Все, то ти, ти. Ну, все, я думаю, Владік, дружбі нашій кінець.
Я? Так, а, дружбі.
Кінець.
У мене зараз якраз на телефоні є нова пісня.
Яка?
Араш. Бора, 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 тіки, тіки, ті, тіки, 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 меля, ме.
Той кращий кусок хорош?
Той кусок, що всі танцюють зараз.
Чекай тоді.
Що чекай?
Я тебе можу пробачити.
Вже як пісня є, то й шанс.
Якщо ти скинеш пісню, буду знов твоїм другом.
А що мені за тобою? То, в принципі, можна.
Скинь мені ту пісню, в мене зараз дуже позор на виклику стоїть.
А.
О,
Ё-моё, мама звонит.
тато дзвонить.
А Ростік курить.
Дурак, він і так знає.
То що?
Пішли, коротше, до мене, покажу, як мій тато бриється.
О, да я хотів давно. Танком таким, чи що вібрірує.
Електричним, Харків чи щось таке.
Харківське. Ви хочете швидко завершити дискусію? Ви не хочете нічого пояснювати? Ви хочете маніпулювати другою половинкою? Ви на все погоджуєтесь і кажете, ну, вже як є? Рішення є. Обідьтесь. Я Ігор Станіславович Ой всьо, і я зміню твоє життя за допомогою курсів «Смачні обіди».
Але я не вмію ображатись.
Ну то що я тобі зроблю? Ось так ви навчитеся ображатися. У сфері обід я з дитинства. Сотні задоволених і обіжених клієнтів. Всі мої учні чітко відповідають на питання, що сталося. Що сталося, юначе?
Нічого.
Нічого. І так відповідають всі. Нічого в них не спитаєш. На своїх курсах я навчу тебе правильних поз для обіди. Повторюй за мною. Тупати ногою. Жорстче. Обіться. Ти гімно. Руки в боки. Рука на очі. І найголовніша поза. Закатой очі. Що таке?
А мені реально закаталися.
Що таке?
Я, мені кажеться, що це вони не розкочуються.
Що таке, Володя? Володя, щось погано щось? Що таке?
Очі.
Виключай, виключай.
Мої очі.
На своїх курсах я навчу вас правильної інтонації для обіди. Пробуй.
Я обіжений.
Трошки тихіше.
Я обіжений.
Трошки голосніше, ніхто не чує, що ти обіжений.
Я обіжений.
Десь так, так. На своїх курсах я навчу тебе правильних фраз. А ти думаєш, мені було приємно дивитись, як ти родиш? Записуйте номер. Якщо ви мені подзвоните, значить вам до мене. Бо якщо ви подзвонили, то ви вже не обідались. Були побіжені, не подзвонили. Юрій Павлович, а що ви такий дурний з тюбіка пасту блендамет їсте?
Що, Пилип Андрійович?
Купа ж їжі.
Ай-йо, Боже, я постійно плутаю, а ви смієтеся. Зато після мене в туалет приємно зайти.
Ну, це, та, не поспориш. Юрій Павлович, а довго нам вже до того Марса летіти?
Що, Пилип Андрійович? Ще років з п'ятнадцять, п'ять же летимо.
Ой. Що таке?
Пилип Андрійович, я забув на землі в квартирі праску вимкнути.
Ну, що ж ви такий, Юрій Павлович, такий дурний?
Забув.
Слухайте, ладно той з тюбіка пасту їсть, а ви поставте лайк на це відео, підпишіться на канал Старшаки і поставте коментар. А ми полетіли.
Вйо! Доброго дня! Вас вітає канал «Жнива», і це передача «І таке буває в Україні», хоча на що воно нам, якщо чесно, треба, не, не, не ясно. І сьогодні у нас перший представник від України на міжнародному чемпіонаті по сексу.
Ну-ну, це я. Я представляю по сексу.
Дасте нам декілька коментарів.
Та може, то ви вже вчепили той мікрофон.
Ага.
Я взагалі спішу, бо ж я ще кур'єром працюю.
Куди? Добре, ми дуже швидко. Скажіть, будь ласка, чому саме ви представляєте Україну по сексу?
А хто ти хочеш їхати?
Ну, та як я?
Та як? Поки ви таякаєте, то вже я їду.
Добре, а хто вас вибирав?
Комісія збиралась.
Комісія, як в лікарні?
Не як в лікарні, збиралась комісія, актовий зал, кульки понадували шарики, тумбу постав, ведучий був, все, журі. Мене вибрали, все.
Ага. Які були ще конкурсанти?
Ну, було там, хлопці, був такий один з довгими ногами, не пройшов. Один з ковідом закашлявся на конкурсі «Мрія».
Угу.
Ну і Вася Харизма був, але він вже всюди там є, то якби не дивина.
Ну так. Добре, скажіть, який у вас досвід в сексі?
Прошу питання, дуже дякую. Досвід в мене з двадцяти восьми років. Сексом займаюся в день в день, то вчуся, бляха, і супер.
Ну, а ви готуєтесь до цих змагань, якби там з тренером чи сам?
Зараз в основному так більше сам, але так повезе, то з тренером.
Угу. Де будуть змагання проходити?
Ну, як мені казали, то в Чехословаччині.
То хто вам казав?
Ну, тобі зараз скажу, ти будеш знати, Сергій.
Сергій, і ви в курсі, що Чехословаччина розпалась?
То що, я винен чи що? Ні.
То де ви будете конкретно?
Ну, там, на Десь, я не знаю.
То як чоловік призовного віку буде перетинати кордон?
На кордоні трохи буде їбати, але що мені не привикати. Я ж досить так би маю.
Серйозно, то як вас? Мінкульт відпускає чи якийсь шлях? Як?
Мені сказали паспорт взяти і п'ятнадцять тисяч доларів. Паспорт є, а п'ятнашку ще шукаю.
Ага.
Ну, змагання завтра. Таке.
Добре, таке делікатне питання тоді. Ви знаєте, як там будуть чоловіки, чоловіки, жінки, жінки, там вас, ви, як?
Ну, то хіба важливо, то є різниця якась чи ні?
Ну, не знаю.
То мене чи я. Головне, ну, свято подарувати людям. Я можу і так, і так.
Яке ви хочете місце зайняти, там, можливо, вам дадуть перше, дадуть друге.
Там місця не дають, там просто дають, та я їду. Але хочу вже капець, ну так переживаю, блін.
Я сподіваюся, ви їдете туди всіх виграти.
Ох, я їду виграти, да.
Добре, це була передача «Україна має і таке».
Ні, да, дякую теж.
Дякую. Ти серйозно їдеш на ті змагання по сексу?
Та які змагання, ти підійшов, питав, дурне тобі дурне відповів.
Все одно дякую, чесно, за сюжет, бо у нас вже нема що показувати на тому телеканалі. Вчора пряму трансляцію вели з річки, як баба котенят топила, щоб ти розумів взагалі, знаєш.
А, я бачив то.
Та?
Ну, а то той, до речі, рябий той вижив чи не вижив?
Ні, ні, на жаль, ні, він старався, але ні.
Добре, що я не додивився.
Тобі набридла відповідальність? Ти хочеш бути кращим, ніж є насправді? Ти хочеш розійтися, але не маєш причини? Бреши. Бреши, наскільки стане духу. Бреши, аж поки не перестанеш вірити собі.
Слухай, а що ти сьогодні їв?
Свинину?
А,
Брехня, того, що я мусульманин. Є три типи брехні. Слухай, це правда, що ти своєю щось розходишся?
неправда?
Неправда. Блін, у вас такі гарні діти?
Ну, дуже дякую.
Брехня.
Чуєш? А чому моя жінка до тебе так часто до хати ходить?
Та ми дружимо просто по-сусідськи. Пиздьош.
Слухай, ти пизду, я все чую. Я тебе за, за той піздьош зараз, знаєш.
Я набрехав, що я набрехав.
А, ну тоді друге діло, сорян.
Мистецтво брехні. Запам'ятай ключові фрази брехуна. Все, я вже взуваюсь. Угу, давай. Такі гарні молодята. Та ти розрахуйся за всіх, а ми тобі скинем. Зато я доначу багато. Вчіться брехати всіма правдами і неправдами.
Добрий день, старший уповноважений поліцейський Байдак Василь. Що, зброю продаємо?
Ти дурачок чи що? Кота глажу стою просто.
Поклади кота.
Ти слабе, якою зброєю?
Плавно поклади кота на землю. Опускаємо кота на землю. І до мене.
Я його кладу, того що він виривається, через те, що ти мені сказав.
Що ти вже без кота не такий крутий? Продаємо зброю.
Чого ти взяв, що торгую зброєю?
У тебе жіночка пушка.
Я не одружений.
То ти продаєш зброю, ти холостий?
Я раз в рік прийшов до друга в гості, і ти до мене якесь підійшло, домахалось.
Раз рік і палка стріляє, знаєш?
Ти слабе, відповідаю, я не знаю, хто ти, що ти? Посвідчення.
Ти як говориш? Ти знаєш, що слово зброя? Ти вже скільки настріляв? Успокойся трошки.
Угу. Так ти говориш.
Ти хто по гороскопу?
Ще до гороскопа домахайся.
До гороскопа. Хто?
Стрілець.
Стрілець.
Mm.
Ого, відсидиш три.
А мам на скільки?
Мав чотири, я трохи поміняв, бо ти досить лояльно ще спілкуєшся.
Mm. Угу.
Добре, добре.
Руки покажи.
Схіралі.
Ну, до огляду, поліцейський підійшов, що ти будеш мати щасливу долю.
На. Ти слабе, я тобі кажу.
А ну покажи, покажи. Ти що, кота гладив чи що? Чи що?
А ти не бачив, чи що?
А, та, ну коротше, забувся, нічого. Ну все, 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 ся, три, три роки.
Сидіти буду. Сяду.
Перший раз будеш в тюрмі, чи що?
Перше.
Бо то ж не обов'язково сидіти, то і лягти деколи можна, ну сісти тільки на початку, як на знайомство, а там далі вже робіть, що хочеш.
Що?
Ти ж, певне, дозволу не маєш на зброю, да?
Ой, да, не маю.
Дозвіл хоча б у мене можеш спитати.
Чого?
Будь ласка, спитай, чи можеш ти зброю продавати, і тоді будемо по-іншому говорити.
Я можу продавати зброю?
Ні, не можеш. Ти не маєш дозволу, бачиш?
Добре, я сяду, я незаконно, на твою думку, торгую зброєю.
Та. Та. Тюрма.
Добре, якщо по такій логіці, тоді ти незаконно знімаєш порнофільми.
Ти бачив ті відео?
Да.
Ой-ой, і що робити?
В Україні це не дозволено, по-перше.
Я не знав.
По-друге, ти ще й поліцейський, а це при виконанні обов'язків, ого-го, та там тобі років тридцять-сорок дадуть.
Ну да.
А дозвіл ти маєш, до речі, на зйомку?
У мене дозволу теж.
Спитай в мене.
А я можу порно знімати?
Ні, бач, нема дозвола.
Блін. Що робити?
Ну не знаю, любиш випити?
Випити люблю.
Бачу. Тоді йдемо до мого друга, в нього там є пляшка горілки, ще в формі саблі, до речі, зброя. Йдемо, вип'єш спокійно.
Я зайдем.
Угу.
Слухай, ти реально ці відео дивився?
Да, бачу.
Нікому так дуже не показуй, не розказуй, бо ще перший раз жінка ще не знала, що робити.
Ну то ти теж її там вже пальці скрізь не пхай, добре?
Готові?
Угу.
Значить, ви вже на мене не обіділись. Так мало бути? А, да.
Не обідались.
А що у вас правильної інтонації для обіди? Пробуй, Володя.
Чекай, Володя, блядь, ти ж ти встав...
<laughs> Давай, давай. Не буду.
Та це смішно, але ти ж попереджуй, що я Володя.
Пробуємо.
Ну. <laughs> Що ти тішишся?
Та, блядь, вже хуй знає. Блядь, нема часу, сука, що я хуй, блядь. Юрій Павлович!
Що, Пилип Андрійович?
А довго нам вже до того Марсу?
Чекай.
<laughs>